Усім доброго дня, вітаю вас на своєму каналі. <laughs> Так, сьогодні ми будемо готувати наші смаколики для наших військових. І завтра ми будемо їх, не завтра, 31 числа, 30-31 ми будемо їх передавати нашим військовим хлопцям, нашим ПВОшникам. Також мені із-за кордону написала дівчина Ольга Гусідій. Ольга, привіт тобі. Написала, що такий Сергій, я хочу, щоб ти смаколиками привітав загиблих матерів, жінок, хлопців, які загинули. Ольга потеряла свого брата на війні, і вона хотіла би таким чином зробити такі новорічні подарунки для сімей загиблих. Перечислила вона кошти в розмірі 3000 гривень. Оля, твоє прохання буде виконано. Це не є питання, є такі сім'ї, я таких знаю і дуже багато. Я проїдуся по матерям, дітям і передам. Ну, ось так. Тепер, що касається мого коментаря, мого відео, яке я дав вчора, да, виложив. Ну, в плані продукції «Село та сало». Господи, ви там пишете такі коментарі, та ти то, та ти сьо. Я зараз попробую вам більш понятно якось дати відповідь і пояснити. Дивіться, я не сказав, що у них взагалі там продукція хе, да? Я сказав на відео, ви ж дивились. Вони молодці, вони працюють, вони стараються, це нелегка праця. Казав? Казав. То, що я, як ти обісрав їхню, да нікого я не обсирав, господи. Я сказав то свою думку, що на вкус и цвет товарищей нет. Мені не сподобалось. Я люблю вкус м'яса, а не вкус приправ одних. Розумієте? Тобто продукція, да, в них непогано, молодці. Ну, але не на мій вкус. Ну, не люблю я, коли я їм ковбасу или що-небудь таке, і воно там одні приправи. Я не люблю вкус приправ.
А в кожного смак свій. От. Тому нікого я не обсирав, і чого ви так пишете, <laughs> не зрозуміло. Ви хоч внимательно відео дивіться. Я ж не сказав: "Ой, фу, та ви що, розпіарені там такі, що я не хаю, таке гамно делать". Я ж такого не сказав. Я просто сказав свою думку, що це не по моєму смаку. І Лена так само сказала, що це теж не по її смаку. Ось і все. А то там пишуть, господи, що там, я нікого не обсираю і ні з ким тягатися не собираюся. Конкуренти. Та які конкуренти? У кожного свої покупці. На кожну продукцію є свій покупець. От і все. Я ж ще раз повторюю, у кожного свій вкус и цвет, да, товарищей нет. Вот і все. А то там пишуть: "Ти подивися, он як Вовка Брус, та у нього все там отак, отак, гігієна, мігена, в нього там все красиво". Та не вопрос, звісно. Тільки Вовка Брус 10 років сидів вдома, різав коров, свиней, биків, продавав м'ясо, плюс там якась, я так зрозумів, земля в нього є. І робив ремонти. А я 10 років в окопах сидів, захищаю нашу державу. І я тільки півроку, як звільнився зі Збройних сил України, і за півроку я не можу досягти того, чого люди робили роками. Ясна річ, і ми будемо з Леною робити ремонти і все це будемо робити. Но ми вирішили були для себе, що в першу чергу ми хочемо побудувати сарай. Сарай, де ми будемо тримати своїх поросят, де в нас буде коптільний зроблений цех. Оце в першу чергу. А ремонти потім. За півроку я не можу все успіти. Ви зрозумієте, це хата моїх батьків. У мене тато помер ще в 2006 році, а мамі ось на Новий рік буде ровно рік, як я її поховав. І моя мама, як знаєте, як кожна людина похилого віку, жила собі, їй вже ремонти не потрібні були. Ну, багато ваші батьки в літньому возрасті вже роблять ремонти. Наверно, їм уже не до цього, правда? Отак от і моїй мамі вже було не до цього. Вона жила на тому, що в неї вже було. Тому, понятна річ, що тут буде все робитися. Буде, але не так швидко. Люди роками роблять ремонти. А ви хочете, щоб за полгода я все зробив. <laughs> Смішно, да.
Всяку таку ахінею писати мені не треба. Та ти держи свою думку при собі. Та не треба мені указувати. Отак я вам скажу. Мені 45 років, я свою думку завжди казав і кажу. Якщо мені подобається, я кажу подобається. Якщо мені не подобається, я кажу не подобається. Це особисто, я вже повторив, я тоді сказав на відео, і зараз повторю. Це особисто моя думка. Це особисто мій смак. Ти держи її при собі. Ну, вам нравиться держати своє мнення при собі, держіть. Я не та людина, яка буде отак, ой, я скажу, що все супер, я не буду робити так, щоб це подобалось вам, глядачам, понимаєте? Я должен сказати так, щоб вам це понравилось. Ні, я кажу так, як воно це є. Нравиться вам це чи не нравиться, це вже ваші, ну, якби знаєте, особисті такі амбіції. Я все показую і кажу, як воно є. І ні перед ким плясати я не собираюся там розказувати, ой, який там молодець, або ой, який там. Я кажу так, як воно є. До цієї теми я більше повертатися навіть не хочу. Понимаєте? Я читаю ваші коментарі, це однозначно, там декому і відповідаю. А де з яких коментарів я просто посміявся, то і все. Ви думаєте, ну, ото, що мене там дивляться, або ото, що мене перестануть дивитися, от у мене із-за цього поменшиться моєї клієнтури. У мене не настільки клієнтів в інтернеті, як клієнтів вживу. Повірте мені, ті, хто замовляє по інтернету, ви мені особий бізнес не робите. У мене є своя торгова точка, є свої люди <laughs> постійні, які навіть на дом, мене додому приїжджають, калітка не закривається, понімаєте? Ну, якби, а то, ой, вихваляють вічно самі себе. В чому ми себе вихваляємо? В тому, що ми працюємо? Так ми працюємо. А то пише коментар, такий весь умний там хтось. Заходиш на його сторінку в Ютубі, а в нього нема нічого. Ну, він просто ото. Сидю на дивані і думу гадаю. І ото, ой, мені не нравиться. Та мені якось нравиться, тобі чи не нравиться. Ну, вообще, знаєш. Да. Добре, ми заканчуємо цю тему, я її навіть не хочу більше розвивати. Село та сало хай працюють, які працювали. Я ж сказав на тому відео, що молодці, стараються, працюють тяжко. Я бажаю їм тільки успіху. Я не бажаю їм ніякого зла, я не вбираю ніякого конкурента. Я йому не конкурент, а він мені не конкурент. Він живе в одному краї України, я в другому. Ось і все.
Так, добре. Зараз ми будемо займатися копченням для наших хлопчиків і для сімей загиблих військових, так як попросила це Оля. Кому подобається, залишайтесь, дивіться. Поїхали. А, да, і ще одне. Там хтось мені написав, я от не пам'ятаю, скільки було коментарів. Ти говориш, ти брешеш, ви те все з'їли, а розказуєш, що таке погане. З'їли, зараз я вам покажу. Ось я достав з холодильника, бачите? Як лежало на тарілці, так і лежить. А то пишете там, ай, брешеш, сам сожрали, короче, типа, кажете, ну, ось, бачите, воно все на місці. Так що, перед тим, як що то писати, трішки думайте. Так що ця тема закрита і більше на неї я відповідати не буду. Ну, а зараз роботи багато. Зараз буду все завішувати в коптильні, починати коптити, плюс треба зробити комбікорм свиням і плюс нарізати м'ясо на ковбасу. Ось так. Працюємо. Так, розвісили ми наше м'яско, підчеревинку. 11 градусів внутрі батона. Запускаємо ми нашу коптильню. Все, коптиться, готується для наших захисників і для, як я вже казав, матерів, дітей і жон загиблих хлопців. Але це ще не все, ще буде партія. Ну чудово, розвісили, коптильна працює, все гарно. Зараз я буду йти до своїх поросят, треба їх покормити, поприбирати. Я вам їх покажу, які вони вже. А у мене є короткі такі відоси. Вчора мені Дімон показував, ну, скидував, як у Діми свиноматка Машка приводить йому поросят. Дивіться.
Ну да, Сережа. Оп. Оп. Це тільки що доїв її. Оп. А, Машуня. Вона. Наверное, сейчас перед родами така харя. Титан. Машуня, Маша. Ось. О. О. Ух, малышечка наша. Наша Маша.
Готовиться, Сірий, готовиться. Сьогодні буде весело. От такосенький, ой, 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 ти боже мой. Ой, ой. Ну нічого, він зараз все буде у нього хорошо. Зараз Таня його прийме. Таня, ну візьми тряпочку. Так, ось як Таня його прийняла. Це так діє окситоцин. Ось і четверте порося ми вкололи. Окситоцин, 3 кубіка вкололи. І буде достатньо. Так ось. От. От і так, трошки зле. Що ножки. Отак от. То у нас наказаний. <laughs> Отак родики йдуть. Зая все приймає роди. Акушерка. Вже є 4 штучки. І там вона. Думав, будуть крупніші поросята. Ну, в принципі, може ще будуть крупніші. Ну, не сильно крупні. Попередній раз були крупніші. Ну, може десь такі, може плюс-мінус крупніші. Таня рожала, сама знає, як це, то вона і такі масажі робила сірий. Так що, да, що рожати буде зараз. Пауза.
Ось такі у Діми родились поросята. А ось уже і мої. Їдять, ростуть, граються сіном. От. Кожного ранку заходжу, поприбираю, зроблю підсипочку з тирси і кидаю їм сінця. Люблять вони його їсти, люблять ним гратися. Лампи попіднімав я вже тільки що, бо дивлюся, що уже спинами черкають по лампам, тому лампи підняті. Водичку ще не піднімав, ну, після останнього разу. А от лампи вже прийшлося. У них тут не холодно. 10, 10, наверное, не отражає, да? 10 градусів тут внутрі приміщення. Чувствують себе гарно. Все, малявки. Ви ростіть, набирайтеся під черевку, сала, м'яса. А я пішов, буду готувати м'ясо на ковбасу. Ось так.
Спочатку, перед тим, як готувати м'ясо на ковбасу, ми з допомогою нашої ДТЗшки, бетономішалки, зараз я зроблю комбікорм нашим поросятам, а потім уже ковбаса. Так, ну що, процес триває, а я зараз подивлюся, що тут у нас. А у нас тут вже 18 градусів в батоні, це дуже чудово. Зараз піду, заберу ваги, поставлю і спробую зважити порося, скільки ж воно заважить. Якщо 18 числа було 20 кілограм, то скільки ж його сьогодні? Установив ваги, відтарив себе. Зараз беру порося і важимося вмісті з поросям. 29 900. Ось такий тяжкий. <laughs> Ну, мені на мою руку він важко, я ж повністю неї не можу підняти. Ось і рахуйте, його 29 900. 18 числа його було ровно 20 кілограмів. Сьогодні 28 число, його 29 900. <coughs> Ну, ось тобі майже 10 кілограмів за 10 днів. Тобто майже кіло в день вони набирають. Ось так. ДТУшка вже доробляє. Зараз це останні будуть 50 кілограмів стартового корму. І потім вони доїдять його, і ми переведемо їх на гровер. І того, виходить, вони у мене з'їли. Зараз я скажу, 100, 200, 250, буде 250 кілограмів стартового корму. Так, все, я йду в бетономішалку, змішую і працюємо далі. Зателефонував я Лені, сказав, який приріст у нас поросят. Лена каже: "Серий, ковбасу вечором наріжемо вдвох. Тим паче, я думаю, що ти мене вже в третій годині забереш, бо вже не буде з чим стояти. Так що, каже, навірно, роби іще кілограм 100 сразу гровера, бо йдуть свята, Новий рік і так далі, щоб в свята не робити". Так що поки ковбаска одлягає, вірніше, нарізка м'яса на ковбаску. Зараз доколотимо оцей старт і будемо робити ще 100 кілограмів гровера.
Ну ось і все. Доколачуємо другі 50 кілограмів гровера. І на сьогодні все. Производство комбікорму закончилось. І приводю себе в порядок, передягаюсь і летю за Леною, бо Лена там каже, я вже все, там пуста стою, забирай мене. А вже майже 3 години дня. Забираю Ленусю, летим додому, бо після 4 годин ще там почнуть люди додому приїжджати за продукцією. Ось і все, що хотілося вам показати на сьогодні. Відповідь вам дав. Поросят показав, поважили, приріст побачили, народження поросят і Дімона побачили, коптільню зарядили. Зараз досі триває процес просушки для наших хлопців військових. Потім будемо коптити для рідних та близьких і дітей загиблих наших хлопців. Хотілося б, звісно, їм більше, бо таких людей більше. Ну, не хотілося б, звісно, нікого пройти стороною. Ну, я ж не всемогущий і не Бог. Людина скинула суму, ми на ту суму купимо м'ясо, закоптимо і відвеземо. Ну, постараюся, може, туди, де більше діток, або туди, де мама залишилася геть одна і син не спів навіть зробити, як то кажеться, потомство. Ну, може, отаким, бо на всіх, ну, не вистачить просто. Ми ж свою лепту теж вносимо з Леною, ну, скільки можемо, стільки ж і внесемо. От. Так що дякую. Дякую за перегляд, дякую, хто зі мною. Дякую все одно за ваші коментарі. Все одно, раз пишете, значить дивитесь. <laughs> Да. Все. Всім найкращого. Думаю, наступне відео вже буде, як ми будемо розвозити наші смаколики нашим військовим, дітям, матерям і жонам загиблих. Ось так. Хто бажає іще присоєдинитися, додати якусь суму коштів, щоб ми більше могли провідати і роздати рідним загиблих, будь ласка, присоєдиняйтесь, якщо є таке бажання. <clears throat> Добре, дякую. Номер карти буде в описі цього відео, та й в прошлих відео є номер карти. Все, не ображайтесь, я нікого не хотів образити. На все добре, всім пока.